Всім привіт! Вітаю на каналі Весело. Ви тільки подивіться, яка краса на ставку за 3000 доларів. Хто не знає, що за ставок, подивіться попереднє відео. І вам все буде відомо. Що за ставок, чого його придбали за 3000 доларів, коли придбати неможливо. Все буде відомо. Головне, перейдіть в попереднє відео, і ви все узнаєте, як можна придбати державне майно. Ставок — це ж державне майно, правильно? Чи я помиляюсь? Подивіться попереднє відео. А я вам зроблю таку маленьку кругову екскурсію. Маленький круговий екскурс. Вон люди ходять по водичці. Бачите, як замерз ставок. Ходити можна. Оці кущі ми ніяк не можемо вбрати. Пробували вже, но не виходить щось у нас. А це якась ягода. Я не знаю, їстівна, не їстівна. Ну, літом гарно. А зараз таке воно не дуже гарне. Дивіться, яка краса навколо. Це село. Дивіться, ось ще одне місце. Гарно? Так, я думаю, гарно. І тут опять кущі, бачите ці? Терник, терник вроді. Чи що? Похоже на терник. Такі ягоди. Вон, бачите? Засохли. Терен чи не терен? Це терен чи не терен? Щось похоже.
Отут місце для відпочинку. Мало бути. Але все стало. Чому? Розказую в попередніх відео. Он будочка. Ну, ви, коротше, подивіться попереднє відео, все будете знати. Я не буду говорити по 5 разів одне і те же. Про цю качелю знаєте. Про все знаєте. Вон тарзанка. Гарно тут. Нічого не скажеш. Гарно та прекрасно. Це пляж. Такий собі пляж. Тут купаються. Ну там також купаються, пригають з тарзанки. А в основному тут купаються. Того тут і будочка стоїть. Ви поняли, да? Вийшов собі. Чик-чирік, будочка, купив. Там столики будуть, по-любому будуть. Літом акації дають тіньочок. Вообще красота, як в лісі. І усьо. З вас що? З вас підписка, лайкос. З нас достойний відос. Попадова.
А я думал, у меня шутки плохие.